двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності, День Злуки, з'єднання Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки. Впродовж не одного десятиліття незалежності України це було державне сутно свято для політиків та державослужбовців. Пересічні люди не замислювалися над його значущістю. Все змінилося в часи Великої війни, яка триває другий рік в Україні. І сьогодні вже День Соборності – це не тільки вивчення справжньої української історії, акту злуки, який відбувся двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, а це усвідомлення українськості, державності і сумлінна праця, кожен на своєму місці заради майбутньої перемоги. Донатимо Зе Се У, працюємо, допомагаємо один одному у справах, як ми це можемо по мірі своїх сил. І тоді це і буде справжня єдність, яка була закладена, е, більше ніж ста років тому. І саме вона буде тою рушійною силою, тим стриженням, який відродить Україну, її духовність, її економічний розвиток, її післявоєнну відбудову.